Встиг я одного для вояків відремонтувати без черги, як без черги лізе другий. Бандера. Позаду видно стяжки пластикові, напевно, вони тримають акумулятор, але то не точно. Збоку десь виходить кабель живлення. Він був в чехлі, чехол ми зняли, щоби нам він не заваджав. Зверху було місце під вентилятор, вентиляційні отвори, але це не зрозуміло, тому що він був повністю в сумці чехлі. Тут він десь приклеювався і навіть по периметру ще липнуть пальці. Всередині щось світиться, значить жевріє якесь життя. Є гарантійна пломба незрозумілого походження. ВВВ ПАУА або щось таке. Незрозуміло. Чомусь він приїхав до мене, а не до виробника, тож давайте дивитися. Лейба Промавтоматика, це шовкографія, значить воно не зовсім саморобне, то щось трохи може бути заводське. Пуск двигуна авто до 30 секунд. Отаке, до речі, теж на 3D принтері надрукована затичка. Є сліди корозії, воно ні разу не герметичне, треба буде вичистити. Ще одна на 3D принтері затичка. Я не пам'ятаю, як він називається, спікон, по-моєму, цей роз'єм. На що він іде, не знаю. Напевно, написано сонячний модуль використали. Відносно захищені розетки. Видно, що працював він реально в полі. І ці розетки 220 вольт якраз не працюють. USB виходи написано, що 3.0 рунджанджового кольору. Перевіряти то не буду, чи 3.0, мені не принципово. І прикурювач є. Заряд батареї, ще якась заглушка, ще один запобігач автомобільний стоїть. 15 ампер. Гарно організований захист на вимикачі. От мені би таке на парасольку. Тобто на 3D принтері надрукований скіс, котрий запобігає випадковому включенню чи виключенню. Скоріше, включенню випадковому запобігає. Тому що виключити можна. І ось ми бачимо, є індикація батареї, але вона якось так працює дивно. Тепер працює. А 220 не працює. А що це було при першому включенні? О. От якось так і живемо.
Коротше, непонятно. Розбираємо. З гвинтами виробник заморочився, знайшов якісь шестигранники з круглою шляпкою. Розмір такий, що одна битка не залазить, друга прокручується. Всі відкрутив, крім одного. І він вроді якби не знаю куди, ні прокрутити нічого. Буду висверлювати. Зачепити нема як. Хіба ще заріжу під плоску викрутку і тоді махну, відкручу. Коротше, пластилін 3 сталь, гвинти гівняні. А наго качка копне в задницю. Воно як справжній Бандера трималося до останнього. Тож давайте заглянемо йому під кришку. Зробити то не так просто, бо щось десь тягне. Тягне в нас десь дріт інвертора, він пішов десь в сторону, він нероз'ємний. І вже мені то не подобається. Добре, зараз якось то трохи розполовиню, а тоді покажу детальніше. Про ремонтопридатність тої шпаківні явно ніхто не думав. Силові дроти з батареї напряму в інвертор в термоусадці запаяне. З акумулятора напряму без нічого. Вихід 220 теж запаяний, нерознімний, пішов на розетку. Розетка стоїть так, щоб відкрутити дроти, треба підлізти знизу. Знизу не підліземо, бо корпус Г-подібно вигнутий. І відповідно треба знімати розетку повністю, щоб її або перевернути, або дістатися знизу, відкрутити дроти. Видно імпульсний блок живлення, мабуть, з обмеженням по струму, котрий виконує роль зарядки. Затичка спереду виявляється амперметром, є індикація заряду. На виході ось цьому сонячному є якісь, не знаю, чи запобіжники електронні, чи захист від переплюсовки 2 чи 3 СМД транзистора і щось, не знаю, так от буде видно чи не видно, бо я не бачу, що ви там бачите, не маю часу бавитись. Добре, далі. Стандартні роз'єми нас не цікавлять. Ось заходить напряму 220 шнур, якийсь перетворювач, котрий постійно включений. Вимикачем щось вмикається, ми бачили через раз, то буду розбиратися окремо. Очевидно, ось цей дріт якраз іде включення інвертора. І його прийдеться обрізати, бо я не доберуся там в глибині, щоб щось відчепити. Сам інвертор прикріплений заклепками, зняти його нормально неможливо. Тобто ось в такому вигляді мені прийдеться, не відключаючи навіть 12 вольт, або обрізати, відпаювати. Не 12, я не знаю, яка там напруга, якщо чесно, не пам'ятаю. Тут ми щось... А, у нас на індикаторі не було напруги. Я не знаю, яка напруга акумулятора і наскільки він вольт. 12. На інверторі написано.
12-вольтовий інвертор, потужність 1500 Вт. Для... Ага, обмеження 500. Ну, зашибісь. Номінальна 1500, вихідне обмеження 500 Вт. Зашибісь. Я не вірю, що Промавтоматика робить якісь інвертори. Скоріше за все, це шовкографія на дешевому китайському інверторі. Ну, розберемо, подивимося. Гвинти вентилятора ось такі величезні торчать, для чого не знаю. Обрізаю, розпаюю, знімаю інвертор, буду дивитися. Відкручую кришку, відриваю ось ту бульку, котра є релюшкою. Що ми бачимо всередині? Всередині ми бачимо галімий китайський дешевий інвертор, причому без синуса. Тобто це звичайний прямокутники по виходу інвертор. 12-вольтовий, як я і казав, запаяно. Вентилятори включені примусово на 12 вольт, принаймні один точно, і через реле. Одним дротом, я так розумію, на землю це включається реле. Два дроти ось пішло на включення. Це мінуса. Дурдом веселка. Там ще якісь діоди є. І, очевидно, на землю чорний, але це треба перевірити, коли появляється тут мінус, вмикаються вентилятори і включається в роботу інвертор. Треба розібратися точно, як воно керується, чи проблема в інверторі, чи проблема з керуванням, котре сюди не приходить. Ну, але, блін, я не знаю, скільки воно коштує, але якість, чесно кажучи, мені не подобається. Увага, смертельний номер. Відключаю то, що йде на реле, роблю невеличке замикання. І дивіться, що ми маємо. Оба! Так виглядає, що інвертор живий, не приходить керування. Добре, розбираємось. А ось і підтвердження. Стаю на мінусову клему, що в нас є зовнішня. Тикаюся в дротик. Клацнуло реле. Пішли вентилятори, запустився інвертор. Проблема не тут. Проблема всередині. І всередині вона виглядає наступним чином. Це звичайний блок живлення, до речі, в півнакала на ньому щось світиться. І так виглядає, що він на 24 вольти. А нахрена він на 24 вольти, якщо батарея 12 вольтова? Далі воно собі пішло на ось цей DC-DC перетворювач. І саме він займається зарядкою батареї. Ось вихід зарядки батареї окремий. І воно пішло на батарею. А 12-вольтові прикурювачі, вони мають перетворювач всередині і на них тупо через вимикач заходить 12 вольт. Хлопці, і ви мене бакланили за парасольку, за моє рішення в парасольці. Це завод робить, фірма, блін.
Я не знаю, що сказати, я не буду коментувати. Коментувати по-людськи вимикачі не виходить. Відламую на 3D принтері намальований захист. Пробую витягнути вимикач, мені ніхрена не виходить, тому що всередину налили суперклею і він з одного боку заклеєний. Підлізти нема як, бо тут купа всякого, от вольтметр стоїть, всяка єрунда, і передня панель незйомна. Знизу загнутий корпус. Я не маю як підлізти. Буду ламати, а що я зроблю, блін? Роздовбую, виламую вимикач, і я думаю, що тут нічого ми не знайдемо. Вимикач тупо мертвий. Його, очевидно, чи залили, чи щось з ним сталося. Скоріше за все, з другого боку історія така сама, тому що не вмикається. Тут я видірнув запобіжник, ну він через раз вмикається. Запобіжник тільки на вихід, я так розумію, тут написано на заряд батареї. А, заряд батареї — це ось ця індикація. А 12 вольт, очевидно, він вмикає на виходи, які теж пропадають. Тобто треба тупо поміняти вимикач. При вийманні запобіжника перетворювач світиться, тобто та частина взагалі не обесточена. І батарея є розпаяною, там немає навіть конектора живлення чи якогось силового запобіжника. Вентилятори хороші. Кріплення болтами, тут гайка така, що не розкручується, з другого боку, болт через метал. Ну блін, ну як так? Чому тут гайки нема, а тут дорогущі гайки? Навіщо брати, я не знаю, правда, чи це нержавійка, це може просто оцинковані гвинти, вони набагато дешевші. Так комп'ютерні для вентиляторів, вони є в продажі, копійки коштують шурупи і не викручуються. Зовні через тонкий метал шурупом ввалив і все. Але це фігня, це не проблема, це просто, як то кажуть, марнотратство, або може було. Дивіться інше, вентилятор маленький, релюшка, фактично вентилятор перекриває повністю, оця релюшка, що тут стояла. От нахрена її тут ставити, зразу в вентилятор. Незрозуміло. Що цікаво, новий вимикач має іншу геометрію. Здавалось би, один в один, але фіг там. Це надруковане не налазить. Десь пів міліметра йому не сходиться. Ось, не налазить, не налізе. Ну, тяжко, буде без захисту, зато буде працювати. Так і живемо. Вимикачі ж ідентичні, а геометрія чуть-чуть інша. І все, от пів міліметра. Зрізати так собі варіант. Також, як перший раз включив, також моргав індикатор.
Відповідно, є ще десь проблема з контактом на запобіжнику. Буду розбирати, дивитися. Тут також видно, що вже хтось крутив. І гляну, що там не так. Чи просто піджати контакти, чи там десь є холодні пайки. Що, давайте тестувати. Зарядка. Включив 220, заряд батареї іде. Індикатор струм заряду не працює. Має працювати чи ні, не зрозуміло. 12 вольт вмикаються чітко, виходи USB працюють. Оба. Добре. В вимикачі таки була вода, купа ржавчини, ось корозія. Тобто його вбила вода. Вимикачі не герметичні. Залишилося вихід 220 перевірити. Там не синус інвертор і написано 1500 Вт пікова, 500 довготривала. Давайте подивимось, лампа 250 Вт. Є, запустилася, працює. Я не думаю, що він 500 Вт потягне, але навіть на більшій і не буду тестувати. Як бачите, таки вирізав, підрізав, на клей термо заліпив, щоб захист таки залишився. Сидить міцно, скільки просидить, не знаю. Ще би глянути до струм зарядки індикатора. І зря я повторно розбирав, тому що цей індикатор струм заряду, він має відношення виключно до сонячного входу. Тому збираю знову, єдине, що вичистити корозію з конектора. Хай працює.